Я не знаю, де вони знаходять ті діри, де вони знаходять ті проблемні зуби. Вроді дивишся, все нормально, вроді все чистенько, є десь маленька цяточка. А сьогодні це був жах, просто жах. Я відсидів тридцять хвилин з відкритою на максимум ротом, аж тут скули мене боліли. Я ледве витримав ту процедуру. Отже, сьогодні продовження, третій день лікування моїх зубів в Польщі, де ми слідкуємо, скільки ж коштує лікування. Що я можу сказати? Тяжко було, твердо, бурила довго, вже було відчуття, що ще трошки і буде нерв. Ще чуть-чуть і буде нерв. Я нагадаю, я лікую без уколів, без обезболюючих, боюся уколів. Прийшов я собі скорше на двадцять хвилин, але прийняла рівно по записі, коли було записано, на четверту вечора. Все гарно, посміхаються завжди, ну як не посміхатися, гроші прийшли. Посадили в кріселко, як відкрив я рота, аж за півгодини я його закрив. Довго вона мучила, у мене зуби вже там були ліковані, може наші українські пломби попалися, що вона так довго бурила. Ну це таке. Вийшло мені знову один зуб, напевно це стандарт, незалежно який зуб, яка за, за велика дірка там, триста злотих. Отже, маємо третій зуб уже, і вже майже штука пішла. Тепер записаний ще на вівторок. Це недовго чекати, чекайте слідуючого відео. Подивимося, яку вона ще проблемну там дзюрку мені знайде. Може щось дешевше буде, все маю надію, коли йду до зубного, що буде дешевше. А ви підпишіться на канал, пишіть в коментарях, які зараз ціни в Україні, бо так ніхто й не відписав, скільки коштує залікувати зуб, вирвати і вставити. А вам хорошого дня, наближаються вихідні, гарно відпочити, гарно відсвяткувати День Валентина і знайти собі кожному свою пару, свого супутника в житті. Удачі!